Розпаковка.
Очередна розпаковка з Temu. Зараз будемо перевіряти качество вещей. Я не знаю, що тут. Бо це не моя посилка. <laughs> Так. Непонятно. Шапка. Чехол. Непонятно. Термобелье. Тянеться. Тепленьке. Пойдет. Видно такий начос. Резиночка. Все як полагається. Опять балаклава и опять летний варіант. Я не знаю, що він з ними буде робити, солити чи що. Дивіться. Літня балаклава просвіщається, ёб твою мать з Ромою, блядь. Чехол тоже, наверно, солити буде. Ви, кстати, подивіться там пару відео назад. Я вже робив розпаковку, там теж була типа балаклави і типа чехла. Ну, що сказати? Китай, він і в Африці Китай. Нормально, нормально. Такий матовий пластик. І шапочка. Ну, шапка тепла. Шапка тепла.
Така коротенька, тепла шапка. Можна так зробити, можна так. Нормальок. Не забудьте підписатися, поставити лайк, поділитися з друзями, з рідними, не з рідними, з друзями, з врагами, з усіма. З вас лайк, з нас контент. Погнали.